Гра чи загроза? В Україні все більш популярною стає нова субкультура. Діти-квадробери стають головними героями курйозних, а інколи і небезпечних ситуацій. Підростаюче покоління в масках із зображенням тварин і накладними хвостами, що пересуваються на четвереньках, тепер можна побачити не лише в роликах з інтернету, а й на вулицях українських міст. Іноді ситуація виходить з-під контролю, як, наприклад, у Миколаєві, де квадробер збив велосипедиста. Про суть і приховані небезпеки нової субкультури розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ви точно чули або бачили на вулицях свого міста дітей, які рачкують і імітують поведінку тварин – котів, собак і не тільки. І найімовірніше запитували у себе, що відбувається та чи не почався раптом зомбі-апокаліпсис. Знайомтесь, це квадробери. Нещодавно один такий дивак наробив біди і збив велосипедиста у Миколаєві. Почнемо з того, що уперше світ дізнався про те, що таке квадробери завдяки хлопцеві на ім'я Кенічі Іто з Токіо. От кому треба дякувати за таке видовище посеред міста. У дитинстві він зовні був схожий на мавпочку, через це часто вислуховував глузування від однолітків, але не ображався. Одного разу, будучи вже дорослим, Іто в зоопарку побачив мавпу, яка бігала по вольєру з неймовірною швидкістю. Відтоді Іто почав вивчати особливості опорно-рухового апарату мавпи і намагатися адаптувати наявні функції під організм людини. На це пішло дев'ять років. Звісно, Іто не залишився непоміченим. На дорослого чоловіка, який бігає по Токіо навкарачки, не раз звертала увагу поліція. Але тим не менш бажаних результатів новатор досяг.
дві тисячі восьмого року він пробіг стометрівку навкарачки за вісімнадцять п'ятдесят вісім секунди, у дві тисячі тринадцятому році за шістнадцять вісімдесят сім секунди, У дві тисячі п'ятнадцятому за п'ятнадцять сімдесят одну секунду.
Іто став рекордсменом, а до нової техніки бігу стали придивлятися американські фітнес-тренери. Саме тому в США з'явився вид тренувань під назвою Animal Flow – вільні рухи в стилі тварини, що поєднують йогу, пілатес, стретчинг, капоейру і брейкданс. Простіше кажучи, спочатку квадробіка справді була тільки видом фізичних вправ, а не субкультурою. У сучасному світі найчастіше квадробери – це люди, зокрема діти, які стали учасниками нестандартної субкультури, яка вже нічого спільного не має зі спортом. Нині діти, які беруть участь у трендах, пересуваються навкарачки, використовуючи тематичний реквізит – маски та накладні хвости. Для них квадробіка – це не про фізичну активність, а про спільність і приналежність до трендів. У сюжеті «Сніданку з один плюс один» дев'ятнадцятирічна Ніка, представниця субкультури «Фурі», розповіла, що квадроберів часто плутають з учасниками інших течій, як от теріан та згадані фурі. До того ж, у мережі шириться чимало неправдивої інформації.
Ходять стереотипи, що квадробери часто відчувають себе тваринами, хоча це не так, у них це більше про гру, спорт та хореографію.
За її словами, пародіювання поведінки тварин допомагає квадроберам знімати стрес.
Це як пограти на гітарі, помалювати, тобто це просто спосіб відволіктися також такий. Спорт ж відволікає, також люди ходять в спортзал, там, щоб скинути напругу. Ось це те саме, просто зараз, із-за того, що багато хто в депресії, або ще якісь такі м, тривожні напади, наприклад, панічні атаки. Їм просто хочеться відволіктись, а не просто лежати на дивані, так сказати.
На захоплення малечі та підлітків темою тварин відреагували магазини. Прилавки рясніють різноманітними атрибутами. Для зручності квадроберів аксесуари навіть розміщують в окремих куточках. Очільниця одного з магазинів Олена зізнається, що цікавість дітей до таких товарів, як маски, тваринок, чокери, пухнасті сумки, вушка помітили ще рік тому. Відтоді до крамниці чи не щодня приходять квадробери зі своїми батьками.
Дітки десь з чотирьох років можуть просити в маму купити маску або хвостик, або вушка. І здебільшого, якщо купується тільки, наприклад, вушка дитині, то, звичайно, вони в слідуючий раз приходять вже за хвостиком або за лапками. Але це не значить, що вони там будуть бігати все. Це просто діти хочуть бути милими, хочуть бути котиками.
Разом з працівниками магазину вирішили зібрати лук і мені. При цьому рахуємо, скільки доведеться за все заплатити. Загалом за такий набір, хвіст, лапки та маску потрібно віддати у середньому від тисячі двохсот гривень. Як кажуть квадробери, мяу.
На субкультуру квадроберів в Україні реагують по-різному. Хтось залюбки фотографується в костюмах, а деякі не підтримують цей тренд.
Я вважаю, що це повна фігня і це взагалі не потрібно. Ну, нащо? Нащо воно треба? Ну, нащо прикидатися тим, ким ти не є, якимись тваринами? Ти людина, ти не тварина.
На відміну від Анастасії, Станіслава, про квадроберів відгукуються не так категорично.
Я не вважаю, що це є чимось дуже сильно поганим. А, але й чимось хорошим теж не є. Це таке нейтральне, тимчасове, гадаю, субкультура, яка мине через якийсь час.
А от Тетяна каже, нині діти повинні мати можливість для самовираження, однак вона поки не має остаточної думки.
Дитячі розваги, не знаю. Я думаю, що це тимчасово, ненадовго, нехай діти побавляться. Ну, щоб моя дитина таким займалась, мені б не дуже хотілося б.
Психологи ж кажуть, що така забава може бути корисною для дитини.
Якщо дитина одягає маску, одягає костюм кішки чи ще якоїсь тваринки, це цікаво для неї, розвивається креативність, її фокус уваги зміщається вже на, не на заняття фізичної активності, а на підбір цікавого костюму. Вона досліджує рухи тварини, як тварина проявляє своє так чи ні. Це цікаво. Якщо це відбувається, наприклад, як гурток під наглядом тренера, де відбувається там фізичне навантаження, дітки знайомляться, то, звісно, це є позитивно.
Щоправда, фахівчиня не рекомендує дозволяти малечі та підліткам пародіювати тварину на постійній основі.
Говорити, що так, ми це можемо зробити, ти можеш вибрати і місце для ось такого прояву в тебе буде на гуртках, які там відбуваються, наприклад, там, по понеділках чи по понеділках і п'ятницях, як часто дитина цим займається, так, як вид хобі, тобто це як вид хобі. Тобто це не на постійній основі, що е, е, і на гуртках дитина цим займається, і кожен вечір вдома, тобто е, обмежування, тобто має бути обмежування завжди, тоді це буде на користь.
Якщо в дитини щасливе життя, а квадробіка одне із захоплень, з нею абсолютно нічого не буде. Зараз вона просто грає з друзями, бо їй весело, цікаво, це спосіб самовираження і є такий тренд. Але з часом вона зрозуміє, що їй це не потрібно. Такий сценарій реальний, якщо в дитини здоровий психологічний імунітет, здорова психіка. У тому випадку, коли дитина через поведінку батьків не отримала здорову самоідентифікацію, але має викривлений психологічний імунітет, можуть початися проблеми, каже психолог Віталій Сторчеусов.
Такі діти не до кінця знають, коли треба зупинитися. Вони можуть перебувати в апатичному стані та вважати себе ізгоями. Також можливі симптоми невротичного циклу. А невроз працює за принципом «я притягую ще більше, щоб виправдати свої очікування». Тобто, вважає експерт, якщо дитина вважає себе вигнанцем, вона робитиме все, щоб ним і залишатися, підтверджуючи цю роль. У крайніх випадках діти вважають себе тваринами. Якщо дитина сказала «я тварина», це свідчить про те, що її психіка сильно зіпсована.
Психолог радить батькам звернути увагу на те, скільки часу дитина живе в ролі тварини, яка частина життя для неї відведена. Якщо у сина чи доньки з'явилося це хобі, але зникла активність в інших сферах життя, то це тривожний дзвінок.
Потрібно дивитися, чи зберігає дитина здоровий глузд поза хобі. Якщо так, то найімовірніше у неї відбуваються процеси самоаналізу, який рано чи пізно виведе дитину на новий шлях, де юний квадробер отримає якийсь результат, і змінить свої погляди. Якщо ж дитина закрилася в собі і все її життя квадроберінг, то на це вже сто відсотків варто звернути увагу, навіть якщо вона не ідентифікує себе як тварину. Хобі може бути лише дзвіночком про те, що в родині давно були проблеми. Якщо дитина була нещасливою щодо цього хобі, тоді очевидно, що треба щось змінювати в родині.
Сторчеусов переконаний, що якщо є тривожні дзвіночки, потрібно звернутися до дитячого психолога або до сімейного психолога. Якщо ж зовсім треш, кваліфікований психолог може порадити звернутися до психіатра.
Батькам у жодному разі не можна примусово виривати дитину з оточення квадроберів, щоб не отримати з її боку спротив і не зіпсувати стосунки. Дитина обиратиме те місце, де вона щаслива, тому потрібно діяти за принципом співпраці. Слід налагоджувати стосунки в сім'ї, щоб дитина була готова відмовитися від цього хобі, оскільки в родині все добре. Якщо батьки вмовлятимуть дитину відмовитися від квадроберингу, це погіршить ситуацію. Варто діяти за принципом клин клином вибивають. У сім'ї має бути більше позитиву для того, щоб дитина була самостійно готова зменшити цінність цього захоплення.
Психолог вважає, що має відбутися психологічний процес зменшення цінності квадроберінгу і, найімовірніше, дитячий психолог піде за цим алгоритмом. Зменшити цінність хобі можна шляхом налагодження стосунків між дитиною та батьками. Квадробіка має ставати не єдиним способом життя, а додатковим захопленням, чимось цікавим, але не суперцінним.
Якщо дитина отримує емоції тільки від цього хобі, то очевидно, що вона буде себе ідентифікувати виключно в цьому. Якщо ж квадробіка – це лише десять відсотків від її захоплень, тоді є шанс, що друзі-квадробери швидко зблякнуть на тлі більш цікавих захоплень.
А що думаєте ви про нову субкультуру? Напишіть нам у коментарях. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!